Вітаю, друзі! Сьогодні на День Соборності нас дуже порадував прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, який не просто приїхав до нас на це свято, символічно стверджуючи, що ніякого удару в спину Польща Україні не зробить, якщо він приїхав до нас на День Соборності і територіальної цілісності України. Як би не мріяли московити. А крім того, він привіз цілий оберемок дуже важливих заяв, ну, які, напевно, вилились уже і в конкретні дії. Зокрема, як говорять обидва керівництва обох держав, це дуже продуктивні переговори по всіх аспектах двосторонніх відносин. І зараз я вам поясню, чому це зовсім не виняток, чому насправді під час нашої кількасотлітньої спільної історії з поляками це швидше норма, ніж виняток, тому що ми звикли пам'ятати все, що трапилось з Україною після 1648 року. Але давайте згадаємо те, що було до того, ну, наприклад, ще до навіть Наливайка. І більше того, що було навіть і після Хмельниччини значною мірою, тому що і розгроми московитів, в тому числі на Конотопській битві, в тому числі і на Житомирщині в 1660 році, а в різних місцях вони були результатом спільної співпраці. І зараз я вам дуже чітко, на прикладі історичних, ну, скажімо так, верифікованих джерел поясню, чому такі відносини між нами і поляками норма, і чому вони мають бути і були хорошими. І це справді так. Тобто, скажімо так, були і складні моменти, але позитивні моменти теж були. І якщо подивитися так більш пильно і на всю глибину нашої історії, ви побачите, що їх не менше, ніж якихось негативних. Ну, але спочатку про результати переговорів. Є польський новий оборонний пакет. Це раз. Поляки допоможуть нам зброєю. Є польський кредит заради більшого масштабу закупівель зброї для українських потреб. І зараз ми знаємо, що Польща робить колосальну закупку у Сполучених Штатів на 500 хаймерсів. Подумайте, тільки 500 хаймерсів. Це майже стільки, скільки їх є у Сполучених Штатах. Зараз поляки закуповують літаки в Сполучених Штатах, закуповують в Кореї Південній, звичайно ж, танки і так далі. І є велика можливість, що кредит, який поляки видадуть, буде використаний в тому числі і для цих важливих закупівель.
Крім того, обговорили можливість спільного майбутнього виробництва зброї. Крім того, безпекові гарантії, про які вже Україна підписує, відповідно, вже підписала з Великою Британією і Францією. І, як стверджують обидві сторони, угода може бути дуже амбітною про взаємні гарантії. Крім того, було домовлено, що під час, коли Україна бореться за свободу Європи, не будуть руйнуватися через жодні перешкоди, ну, зокрема через прикордонна, через торгівля зерном і так далі, руйнуватися солідарність. І зараз ці перешкоди будуть зніматися. Тобто буде створена робоча група і критичні питання, які є в взаємній торгівлі, без посередництва ЄС, можливо навіть, вдасться врегулювати на двосторонній основі, і це вже робота починається буквально ось-ось. Крім того, сторони говорили про енергетику. Для нас і для Польщі це дуже важливо. Зараз в українських газосховищах зберігається велика частина газу, який далі йде в Європу. Є величезна можливість різноманітних створення логістичних маршрутів через Польщу з України, нових маршрутів, зокрема, в тому числі і з країнами Балтії, і в інші регіони Європи, і на південь Європи. Крім того, поляки вже призначили Павла Коваля уповноваженим з питань відбудови України. Дуже позитивно це звучить, тому що поляки говорять про відбудову. Скажімо так, вони щось знають або щось передчувають. Спільна інвестиції в виробництво зброї і, як кажуть поляки, це дуже вигідний бізнес для обох сторін. Тобто вони усвідомлюють, який є досвід колосальний по застосуванню зброї проти російсько-фашистських загарбників здобула Україна, і як цей досвід може бути корисний для поляків, в тому числі для Польщі і безпеки Польщі. Будуть працювати з підприємствами і в Україні, і в Польщі. І фактично, що говорить Дональд Туск? Дуже мудра людина. Він говорить, що в Україні вирішується доля вільного світу. Я не соромлюсь говорити цих високих слів. Та саме тут, в Україні, іде світовий фронт між добром і злом. Це сьогодні Україна на своїх плечах несе питання безпеки всього європейського континенту, платить велику ціну крові за цінності, які є фундаментом вільного світу.
А я хочу створити, це каже Дональд Туск, таке відчуття, що Польща є найнадійнішим союзником України в цій смертельній боротьбі зі злом. Тобто ми з боку поляків зараз чуємо і бачимо сьогодні, в цей день, День Соборності, те, чого нам не вистачало в 19-му році під час проголошення Соборності. У нас є тил з Божою поміччю. Це колосальний подарунок долі, якого Україна не мала, мабуть, з часів Речі Посполитої, до речі. Коли, особливо тих часів Речі Посполитої, коли українці і поляки були союзниками. А зараз я вам розкажу про, власне кажучи, нашу історію з поляками, яка підтверджує, що конфлікти – це зовсім не все, що було в нашій історії. Більше того, це навіть не більша частина того, що було в нашій історії. Ось, наприклад, для першого тільки прикладу, універсал Богдана Хмельницького про 1648 рік, початок війни з поляками. І що каже Богдан Хмельницький? І в наступних універсалах так само. Він говорить, що брати українців ніякі не московити, а брати українців поляки. Це вже почавши воювати з поляками, власне кажучи, з польською армією. Це вже після розгрому під Корсунем і, відповідно, під Жовтими Водами. Дає такий універсал. Називається універсал, посланий в усю Україну, що лежить обіруч Дніпра, а також у далекі руські міста, під руські, тобто українські, це ж треба розуміти, під Білою церквою в 1648 році. Передаємо вам це і сповіщаємо, писав Богдан Хмельницький, що поляки народилися і пішли від нас же, савроматів і русів, і про це свідчать їхні ж польські хронікарі. Отож були вони спочатку братами нашими савроматами і русами, але мали велику пожадність до слави і туше згубного багатства, і віддалилися від співжиття з нашими стародавніми предками. Вони взяли собі іншу назву, тобто ляхи і поляки, і заволоклися аж за Віслу. Такий був погляд на історію і польських хронікарів 16 і 17 століть, і такий був погляд на історію українців в ті часи. І, власне кажучи, так воно і є насправді, тому що прабатьківщина слов'ян, як ми знаємо, десь у північному Прикарпатті, а якщо більша так територія, де є слов'янські гідроніми, тобто назви слов'янських річок, то це між Краковом у Польщі і Києвом в Україні. Оця територія – це є прабатьківщина слов'ян.
А ось як писав про наше співжиття з поляками історія русів. Знов таки руси – це українці. Історія русів – це документ 18-го, середини 18 століття, фактично офіційний погляд козацької старшини на нашу історію. І от що ця історія русів у 18 столітті писала. В часи, до речі, про короля Баторія, який дуже крепко, міцно бив московитів і в Уризі, в універсалі 1582 році надав права козацькому війську, різноманітні права козацькому війську і фактично запровадив реєстрове козацьке військо цим універсалом. І от що пише історія русів про наше співжиття з поляками, мирне співжиття. Король Баторій у всьому стосовно до руського, ну тобто українського воїнства, тому що з московитами тоді воювали король Баторій. А у всьому стосовно до руського воїнства і народу був таким патріотом, яким пошановувався у римлян імператор Тіт, син Веспасіанів, себто друг і батько людства. Ну, очевидно, що автор історії русів читав античних істориків. Він справедливістю своєю і лагідністю вселив у всі народи королівства свого дух єдності і братерської згоди. Цей Баторій. Не чутно було між ними ніяких суперечок ні про породи, тобто про нації, ні про переваги, тим більше про релігії, що часто уми народні бентежать. Навіть саме духовенство, що має нахил, звичайно, до дебатів та привласнення собі правоти думки, подобалося тоді аганцям непорочного золотого віку або пастирства Адамового, і що з усього найдивовижніше, то була згода чиста і обох головних релігій – римської та руської. Коли відлучався єпископ римський, то доручав паству єпископу руському. Коли ж навпаки відлучався єпископ руський, то також доручав єпархію свою в правління римському єпископові, і все було в послуху і любові прямо християнській. Признання і милість короля Баторія до воїнства і народу руського, тобто українського, пояснюється в привілеєві його даному року 1579 квітня 19 дня. І ще раз підкреслюю, козаки 17-18 століття, наші літописи дуже чітко пишуть, що московити ніякі не брати, що Московщина ніякий не братський народ, і так далі, і так далі, що брати нам поляки, ляхи, да. Ну, потім була ще одна там теорія хозаризму, там, ну, коротше, але на загал спільний Таке спільне бачення історичної минулої у нас з поляками було дуже-дуже схоже в ті часи. Це об'єктивно історична правда, скажімо так, тому що слов'яни вийшли швидше за все десь з нашої території, з території Західної України, з території Північного Прикарпаття, території, ну, це сучасна Львівська область і Волинь також. І розселилися слов'яни в різні боки, в тому числі на територію Польщі зайшли, де до них мешкали народи. Які народи? Балтські, а також германські вже навіть були. От. Протобалтські, протогерманські, можна так говорити. Ну, коротше, от така історія. І Тарас Григорович Шевченко, який написав і поему «Гайдамаки», і про всякі проблеми, які в нас виникали з поляками, написав дуже і дуже щирого вірша. Так і називається «Полякам». От. Ще як були ми козаками, отам то весело жилось, братались з вольними ляхами, пишались вольними степами, в садах кохалися, цвіли, неначе лілії дівчата, пишалися синами мати, синами вольними. А так то ляше, друже, брате, неси ті ксьондзи магнати, нас порізнили, розвели, а ми б і досі так жили. Подай же руку козакові і серце чисте подай, і знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай. І це, до речі, дуже і дуже цікаве звернення Тараса Шевченка до поляків, тому що я особисто, чесно кажучи, бачу, що чим більш моральний є поляк, тим більше він схильний до дружби з Україною і до міцної дружби. Чим більш розумний, інтелектуальний є поляк, от саме через це, до речі, майже вся інтелектуальна еліта польська, вона дуже проукраїнська. Тобто є там десь політики внизу, є там різні, ну, політики, вони між собою сваряться страшенно в тій Польщі, це ж не позволям, це ж їх традиція, можна сказати, національна. Але чим інтелектуальніша людина і чим інтелектуальніше середовище в Польщі, тим більше воно буде проукраїнське. Це майже... І чим воно, відповідно, стоїть на засадах християнської моралі, тим більше воно буде проукраїнське. Це дуже хороший такий висновок, тому що ми маємо з ким там говорити. Це справді от зараз цю тенденцію собою уособлює пан Туск і все, що навколо нього, але і в правих колах, в правоцентристських також такі люди були, які все прекрасно розуміли. Ну, але так склалося, що основна преса і інтелектуальне життя зараз от навколо саме цього середовища, яке представляє в Польщі, яке представляє Дональд Туск.
От. І якщо ми почитаємо їхні найбільші газети, найбільших їхніх інтелектуалів, ми побачимо, що чим інтелектуальніші вони, інтелектуали інтелектуальніші, тим більше вони проукраїнські. Це супер річ, яка доводить нам, що якщо ми будемо стояти на спільному ґрунті, на ґрунті християнських цінностей і порозуміння, і в тому числі, до речі, обопільного прощення, не тільки нашого полякам чи поляків нашого, а обопільного, то тим краще у нас буде результати, тим більше буде майбутнє. А майбутнє яке? Я вам, як історик, скажу, що коли українці і поляки були разом, московити завжди шукали третього кута. Чи четвертого, чи п'ятого. <laughs> П'ятого кута, да. От така у нас була історія. І всі інші вороги, до речі, теж. Тому це от така от історія. Тому, друзі, допомагаємо Збройним силам України, особливо на безпілотники. Це дуже ефективно, це просто неймовірно ефективно. І ефективно не просто результатом, да, але й тим, що московити бачать, що з ними трапляється. Практично в прямому ефірі вони бачать, що з ними трапляється в Україні, коли вони йдуть походом на Україну, а приходять в Україну, точніше в українську землю. Тому, друзі, допомагаємо українській армії. І справді через Україну зараз проходить ця лінія боротьби добра зі злом. І добро з Божою поміччю переможе. Тому, друзі, з Богом до перемоги.